Ну, от тобі і ну. Вітаю! Я думаю, що така ситуація була у житті у кожного автолюбителя. Якщо ще ні, скажу словами одного відомого серіалу.
Зима близько.
Що я тільки не перепробував. Ну, будь ласка. Як ви зрозуміли, я аматор у цих питаннях. Але аматор, який захотів розібратися і хочу поділитися цією інформацією з вами, щоб навіть у самі люті морози було ось так. Поїхали! Так, я за кермом вже більше 20 років, і кожної зими я стикаюся з одним і тим самим питанням: як себе поводити з автомобілем за низької температури. Я перелопатив просто масу інформації, і моя історія в Ютубі нагадує історію жителя Антарктиди, який переїхав туди тиждень тому і взагалі не готовий до холодів. Коротше, раніше я був аматором, а тепер в мене вже є дуже багато інформації, як ви зрозуміли, і я хочу з вами нею поділитися, щоб ви не витрачали на це добу, як я. Пункт перший. Перед тим, як завести автомобіль, переконайтеся, що ви вимкнули усі споживачі електроенергії. Це світло фар, це освітлення салону, магнітола, пічка, підігрів керма, підігрів сидінь, підігрів переднього і заднього скла. Користувачам ЗАЗ ця інформація зайва. Тобто уявіть, що ви виїжджаєте з хати на тиждень і маєте перевірити, чи повимикали усе із розеток. Уявіть, це тільки перший пункт. Коли я цього не знав, я просто сідав в автомобіль, ключ в замок і заводив. Ну як заводив, робив спроби. Тож їдемо далі. Ну що ж, після наших перших маніпуляцій ми все вимкнули, вставляємо ключ в замок і поки що не заводимо. Так би мовити, на пів оборота. Для того, щоб увімкнулась наша панель приладів. Для дівчаток, для того, щоб загорілися всі вогники. І ви почули характерний звук паливного насосу. Чуєте? Давайте ще раз.
Чуєте? Все, пару секунд і насос підкачав все, що треба. Якщо ви все зробили, як я сказав, але нічого не чуєте, то, можливо, у вас замерз бензонасос, можливо, у вас пустий бак, або, можливо, у вас електрокар, і я не знаю, як ви потрапили на це відео. Наступний пункт для власників автомобілів з ручною коробкою передач. Якщо у вас автомат, перемотайте секунд на 30 вперед, або дивіться далі і підписуйтесь на канал і ставте лайки. Тож, з ручною коробкою передач потрібно запускати двигун з вижатою педаллю зчеплення. Але перед тим переконайтеся, що машина стоїть на рівній поверхні і не покотиться вперед або назад. Звичайно, можна поставити на ручник, але взимку не рекомендується використовувати ручний тормоз, тому що просто може щось там примерзнути. Тому, будь ласка, можна просто тримати на передачі. Тож, якщо ви стоїте на рівному, то навіть бажано не натискати на гальма, тому що задні стопи також споживають енергію. Ну що ж, все готово, витискаємо зчеплення і можемо запускатись. Так, на цьому можна було б і закінчити, але якщо стан вашого акумулятора як стан батареї 6-го айфона у 2023 році, то треба буде ще трішечки постаратися, щоб поїхати по справах. Якщо стартер крутиться, але машина не заводиться, не потрібно тримати ключ в положенні старт більше 5 секунд, щоб остаточно не посадити акумулятор та не додати роботи майстрам СТО по заміні або по ремонту вашого стартера. Дайте йому перепочити хвилину-дві і спробуйте ще раз. Ну що ж, машина завелась, але не поспішайте їхати. Спочатку трішки прогрійте, щоб знизились оберти на холостому ходу, і вже потім починайте рух. Так, знаю, експерти розходяться у думках. Хтось каже, що не потрібно прогрівати, завів і поїхав. Хтось навпаки каже, що потрібно прогріти 5-7 хвилин і тільки потім їхати. Я для себе знайшов золоту середину. Трішечки прогрів, там до хвилини поїхав, і перші кілометри просто не даєш максимальні оберти. Ну, знаєте, це як бігати без розминки. Звідки я знаю про біг? Я одного разу заснув під YouTube і проснувся вночі на влозі одного бігуна. Ну що ж, друзі, ще декілька порад. Якщо зараз зима, холодна пора року, а у вас все ж таки слабенький акумулятор, то є як мінімум 3 лайфхаки, як цьому допомогти. Перший потребує грошенят. Це потрібно замінити акумулятор на новий. Другий, така порада: паркуйте свій автомобіль таким чином, щоб, наприклад, вранку, якщо є проблема, якийсь гарний, добрий знайомий зміг вам підкурити.
Ну і третій варіант. Він також потребує трішки грошенят, але, по-перше, не космічних, а по-друге, він залишиться з вами навіть якщо ви продасте свою машину. Це ось такий бустер, клеми якого ми під'єднуємо до акумулятора. Уважно, плюс на плюс, мінус на мінус. Ну, все має бути не так, як у мене зараз на соплях, а ну, потрібно, звичайно, це робити правильно. Також ми потім сюди під'єднуємо наш бустер. Хоп. Все під'єднано. Нам показує, що все правильно. Нажимаємо буст. І у нас є 30 секунд для того, щоб піти спокійно, сісти за кермо і завести наш автомобіль. Будь ласка, все працює! Ха-ха, прикинь, тут ще й фонарик є, і ці USB, щоб, ну, тобто він як повербанк працює. Друзі, знаю, це виглядає як реклама, але повірте, це порада, тому що саме цим пристроєм я запустив свій Citroën, у якого акумулятор був, ну, м'яко кажучи, у стані сну. Але на морозі у будь-якої машини, у будь-якої автівки акумулятор може стати таким, як був у мене. Тож, посилання я залишу під цим відео, а ви вже самі там вирішуєте. На цьому все, будемо закінчувати. Поїхали далі. Побачимось у нових відео. Щасливо, цілую плечі і до встречі!